Перенесли на обслуговування MacBook Pro тринадцять дві тисячі десятого року. Динаміки порвані, повністю порвані. Попросили, щоб його пришвидшити, додати оперативку, замінити жорсткий на ес ес ді-шку. Чесно кажучи, давно не бачив, щоб Mac так тупив, але він прям тупить, я вам скажу. Його вмикаєш, ну і досить довго йде загрузка. Причому, я так поняв, що його і не чистили вже дуже давно. Не знаю, зараз буду дивитися. Ну, батарею, по ходу, треба буде міняти по-любому. ес ес ді-шку ставити, оперативку додати. Динаміки теж зараз пошукаю. Ну, подивлюся результат. Но на даний момент скажу, що... Ну, я розумію, що ноутбук дві тисячі десятого року, ну, тупить прям так солідно тупить. Не знаю, получиться з нього щось зробити, чи не получиться. Ну, спробую. Зараз буду замовляти комплектуючі, потім міняти. Ну, бачите, от загрузка. Дуже довга загрузка, дуже прям. Я не знаю, що ще тут можна поміняти, щоб його ускорити, в принципі. Та там більше не є що міняти. Так, людина все-таки вирішила його робити, цей MacBook. Бюджет, коротше, чотири з половиною тисячі. Ну і буду ставити нові динаміки, які вже прийшли, оперативку, ес ес ді-шку двісті п'ятдесят шість, ну і нову батарею. Далі треба буде накотити операційну систему. Ну і подивлюся, що результат чи було. Ну, чи, чи покращилась робота. Також треба почистити, замінити термопасту. Добре, робимо. Я так розумію, що цей MacBook не чистили. Скоріше всього, ніколи, чи, блін, не знаю. Ну, прям так дуже, дуже серйозно. Подушка така прям, блін, сантиметр квадратний. Да, цікаво, там термопаста, мабуть, вже просто затверділа, як гіпс. Зняв плату. Що? Як вам? Як ви думаєте, хтось взагалі це проводив хоч раз чистку? Я думаю, що тут не чистилося взагалі ніколи і нічого. І ніяк.
От така от інтересна штука виходить. Інтересно, цей динамік. Блін, а цей динамік не порваний. Але міняю вже повністю комплект. Да. Чистити все-таки інколи треба, тому що це жесть. Так, все почистив, все замінив. Жорстка оперативка, нові динаміки встановлені, все почищене, оперативка. Все, буду збирати і накатувати операційну систему. Ай, надіюся, що буде намного шустріше, чим було. Так, ще, ну, естественно, після зборки у нас нема операційної системи і так далі. Через комбінацію е, Option con, е, це Command R і клавіша включення ви заходите в режим встановлення операційної системи. Будемо встановлювати. Ну, подивимось. Так, е, при установці операційної системи столкнувся з такою штукою, що при е, установці е, вибивало помилку, е, що нема з'єднання з сервером. Як оказалося, на цих старих е, компах встановити просто, ну, то, ну, ніфіга не просто. Коротше, який я знайшов виход з положення, чесно, намучився, но е, зараз, коротше, покажу. Е, ссылка на, на YouTube канал, якийсь, коротше, американський блогер, от, він виставив повністю. Ну, я всі ті функції виконав, і у мене все чітко, все пішло. Вже, коротше, зараз закінчую. Зараз покажу, що робити. Так, ну, якщо хто стикнеться з таким, е, іменно при установці Sierra, е, вот канал цього американця. Е, і тут, коротше, в відосі він пояснює вообще все, повністю. Ссылка на всі статті, на всі рішення. Е, і десь примерно з, ну, коротше, з четвертої хвилини, ну, з чотири двадцять п'ять, є повне пояснення, що робити, як, куди що скопірувати, скоректувати адрес. Коротше, дуже багато там інформації, але, чесно скажу, це єдине, що мені допомогло. Я пробував коректувати адрес, ой, це, дату і час і так далі. Взагалі нічого не допомогло. Тут, прямо от конкретно він розписав, що треба скопіювати, де треба що убрати, і там прописати ен ві рам. Коротше, всі ці штуки, і все, сервер соєдинився, і все пішло. Ну, це вам так, як Тому що, я так розумію, ви з таким теж столкнетеся, якщо будете з старими маком робити. Що дуже, дуже, дуже допомогло, прям конкретно. Тому що я, ну, може, півтора години сидів, я не міг рішити цю ніяк проблему. Добре, зараз завершиться і буду тестувати. Ну от і все. Все готово, все настроєно і все поміняно. Помінявся жорсткий диск, оперативка, замінив динаміки, замінив батарею. Все. Ну, попробував, поюзав, в принципі, ну, як стаціонарний такий, знаєте, ну, із простих компів. Ну от, загрузився досить швидко, без проблем. Да, тут, ну, не скажеш, що він, типа, як... Ну, але для такої офісної роботи, подивитися якийсь фільм, по інтернету полазити, я думаю, що, в принципі, цього хватить з головою. Так що, в принципі, блін, які тут... Ну, в общем, коротше, ви поняли. Вартість цього всього, повністю все, заміна комплектуючих, плюс чистка, заміна термопасти, ну і установка iOS. Все в місці, коротше, з роботою і запчастинами вийшло чотири тисячі сімсот гривень. Так то так. Все. Всім дякую за перегляд.